Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію десятого класу. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі на перпендикуляр і похилу. Швиденько повторюємо теоретичний матеріал і теорему про три перпендикуляри. Якщо пряма площини перпендикулярна до проекції похилої, то вона перпендикулярна і до самої похилої. І навпаки, якщо пряма площини перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проекції. Цю теорему ми сьогодні будемо використовувати при розв'язуванні задач. Ну, далі я вам рекомендую, тим, хто серйозно працює і дійсно хоче навчитися розв'язувати задачі, розв'язувати їх спочатку самостійно, а потім уже якось зі мною їх перевіряти. І так, читаю я. Точка М розташована на відстані шість сантиметрів від кожної вершини правильного трикутника А Б С, сторона якого дорівнює дев'ять сантиметрів. Знайдіть відстань від точки М до площини А Б С. Значить, що ми, проаналізувавши умову, розуміємо, що точка М рівно віддалена від вершин трикутника. Значить, її проекція буде точкою, центром описаного кола. Далі, трикутник А Б С правильний, значить, у нього всі сторони рівні і кути по шістдесят градусів. Висоту ми багато разів знаходили у правильного трикутника, тож сьогодні на цьому якби дуже зупинятися я не буду. І так, беремо рисунок до задачі і записуємо умову. Розуміємо, що А О лежить на висоті трикутника А Б С. Оскільки трикутник правильний, то А H буде і висотою, і медіаною. А значить, точка О, центр описаного кола, вона лежить взагалі-то, центр описаного кола лежить на перетині серединних перпендикулярів. А оскільки А H і висота, і медіана, то це і буде серединний перпендикуляр. Для нас важливо, що А H медіана точки перетину і, якщо продовжимо, Б О теж лежить на медіані, і С О теж лежить на медіані. Медіани точкою перетину поділяються у відношенні два до одного. Тобто А О відноситься до О H як два до одного. Це теж ми будемо застосовувати.
Так, написали, що М рівновіддалена, О – центр описаного кола. І пригадали, що центр описаного кола лежить на перетині серединних перпендикулярів. В даному випадку це тільки для правильного трикутника. Лежить на медіанах, а значить точка перетину поділяє ось в такому відношенні. Тоді ми можемо записати, що А О дорівнює дві третіх А H. Дві частинки приходиться на А О. А О дорівнює дві третіх, а H знаходимо як висоту трикутника. Сторона трикутника помножена на синус шістдесяти градусів. Підставили, порахували. Арифметика. З трикутника А М О за теоремою Піфагора знаходимо М О. А М у нас шість, А О у нас три кореня з трьох, шість квадрат мінус три кореня з трьох квадрат. І знову ж таки арифметика. Задача розв'язана. Ідемо далі. Відрізок Б Д перпендикуляр до площини рівнобедреного трикутника А Б С з основою А С. Побудуйте перпендикуляр, опущений з точки Д на пряму А С. Що ми беремо до уваги? Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. У рівнобедреного трикутника з вершини, якщо проведемо висоту, то вона буде співпадати із медіаною і бісектрисою. Тобто записали умову і побудували висоту трикутника А Б С. Вона висота і вона е, приходить в середину, вона медіана. Д H похила до площини, Д Б перпендикуляр до площини, Б H проекція похилої до площини. Тобто можемо використовувати теорему про три перпендикуляри. Б H перпендикулярна до А С, проекція перпендикулярна до прямої площини, а значить ця пряма площини перпендикулярна й до самої похилої. Висновок і побудували. Наступна задача е, схожа до, на попередню. Маємо Б Д перпендикуляр до площини прямокутного трикутника з прямим кутом при вершині, це рисунок дан. Треба побудувати перпендикуляр, опущений з точки Д на пряму А С. Ми розуміємо, що з точки Д буде йти похила.
І прийде вона в ту точку, куди проекція її буде перпендикулярна, а саме в точку С. Побачили? Задача дуже проста. З умови у нас виходить, оскільки Б С перпендикулярна до А С, то Д С буде перпендикулярна до А С за теоремою про три перпендикуляри. Так, я роблю паузу, хто хоче, поставте відео на паузу. Наступна задача. Точка М рівно віддалена від усіх прямих, які містять сторони правильного трикутника А Б С. Значить, не від вершин, а від прямих. Тобто вона приходить перпендикулярно до кожної з сторін трикутника. Так, і проекція точки М, значить, буде припадати на центр вписаного кола. Точка, яка належить трикутнику. Знайдіть відстань від точки М до сторони А Б, якщо відстань від цієї точки до площини А Б С, тобто довжина перпендикуляра, три коренів з двох, А Б дорівнює вісімнадцять. Ну, безумовно, що доки немає рисунка, дуже погано щось розуміти. Так, виконуємо рисунок. Значить, що у нас тут на рисунку? Точка М, перпендикуляр М О потрапляє в центр вписаного кола. Так, трикутник правильний, значить, всі оці зелені лінії, вони співпадають і висота, і бісектриса, і медіана, кожна з них. То можемо зробити висновок, так же, як і в попередній задачі, що Е О – це одна третя від С Е. С Е, висота бісектриса медіана, медіани точкою перетину поділяються у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Далі, С Е як висота, сторона помножена на синус шістдесяти градусів. Далі виконуємо підстановку, скорочення, вісімнадцять поділити на шість, три, три коренів з трьох, А О. Помилка друку. Е О.
Е О. Так, знайшли Е О три коренів з трьох. М О у нас три коренів з двох, і з трикутника М О Е за теоремою Піфагора знайдемо М Е. вісімнадцять – це три коренів з двох в квадраті, двадцять сім – це три коренів з трьох в квадраті. За теоремою Піфагора гіпотенуза дорівнює сумі квадратів катетів. сорок п'ять – це дев'ять помножити на п'ять, три, дев'ять вийшло як три, п'ятірка залишилась під коренем. Задача розв'язана. Вам потрібно буде вдома, як домашнє завдання, знову повторити означення теореми, осмислити е, точка рівно віддалена від вершин многокутника і точка рівно віддалена від сторін многокутника. Це важливо, куди потрапляє проекція точки рівно віддаленої від сторін. Ще раз наголошу, на, в центр вписаного кола. Ну і задачі подібні до тих, що розв'язували сьогодні разом зі мною. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!